8 червня у нашому місті відкрився арома-простір «Dacor» за адресою проспект Героїв Дніпра, 36. Це місце, у якому виготовлятимуть свічки та аромадифузори, проводитимуть творчі майстер-класи зі свічковаріння для дорослих та дітей. І це буде просто місце, де можна відпочити та надихнутися. З перших хвилин у закладі помічаємо мило цікавої форми сердець та декороване квітами, а також перемішані різні солодкі та свіжі аромати. Ідея створити таке місце з'явилась у Ольги Бараненко, майстрині свічковаріння, давно, проте саме зараз її мрія здійснилась. Тож на відкритті Ольга поділилася своїми емоціями від цієї події.
Цей аромапростір це заклад, це місце, місце сили, де я буду відчувати себе класно. І тепер цей простір став реальністю. Я хочу сказати, щоб кожен із вас, якщо ви чогось мрієте, досягав цього. Не просто відчуттям, що я так хочу, або комусь це так потрібно. Робіть це в легкості, в кайфі, в задоволенні. Створюйте те, що ви хочете. Це дуже важливо. Через свічки я передаю всю ту любов, тепло і енергію іншим. І показую всім жінкам на планеті Земля, що так можна. Можна бути творцем своєї реальності. Цей аромапростір, він поєднав в собі дуже багато всього. І аромабранчі, про які сьогодні говорили, насправді ці аромабранчі – це проект, який я створила ще півроку тому і почала подорожувати по всій Україні. Я почала проводити такі бранчі у Львові, в Києві. І зрозуміла, що жінкам це потрібно. Потрібна підтримка, потрібна якась порада. Жінці потрібно відновлення, щоб вона змогла прийти, відпочити, розслабитися, отримати підтримку і отримати ті самі важливі слова, що ти найкраща, ти достойна, ти можеш все.
Потім я почала знайомитися з різними ароматами і зрозуміла, що кожен аромат може впливати на людину. І кожен аромат відповідає за стан людини. Спочатку я думала, що це буде майстерня, але тоді зрозуміла, що я хочу аромапростір. В аромапросторі кожен зможе прийти і купити свічку. Або аромадифузор, або автопарфум, або декор для дому, або офісу. В аромапросторі я поєднала всі ці три складові. В нас буде виробництво, в нас буде простір, де будуть проводитися майстер-класи і аромабранчі, і в нас буде шоурум, де кожен зможе доторкнутися, прийти понюхати, відчути кожну свічку, кожен якийсь аромат. Насправді зараз хочу просто подякувати. Подякувати всім тим, хто в мене вірив, хто мене підтримував, хто давав мені поштовх, моїм вчителям, які просто казали, треба діяти, треба робити, треба вірити в себе. Дуже важливо мати в своєму житті таких людей. Я дякую своїм рідним, близьким. Я дякую Всесвіту за те, що я можу створювати свою реальність. Дякую, що ви тут зі мною, розділяєте цю радість. Для мене це дуже важливо. Дякую.
Після слів привітання, вдячності та мрій про майбутнє Ольга перерізала стрічку, що символізує початок роботи цього натхненного місця. Всі присутні та родичі вітали Ольгу з відкриттям, а звичайні перехожі із зацікавленням долучалися до дійства. Тож вітаємо Ольгу та бажаємо процвітання її справі. А ви можете завітати у аромапростір за адресою місто Горішні Плавні, проспект Героїв Дніпра, 36.